Отакі от трамваї, до речі, Україні подарив, подарила Варшава, місто Конотоп. Що їздили в нашому місті Конотоп українському. Я теж на овсяному молоці п'ю каву, до речі, зараз. Бо в мене алергія на лактозу. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поставте лайки зверху, щоб більше людей могло побачити нашу трансляцію з чудового міста. Отакі от трамваї гарні подарили у Польщу. Місто Конотоп, оці от Татра. Привіт, Усман. Амамам. Привіт. Овсяне. Ще є кокосове молоко, ще є рисове, ще є мігда... мигдальне. Дуже багато видів молока. Ну, я просто написав Усман. Ой, Усман. Що ви пишете, Усман? М. Боже, хтось курить такі сигарети кубінські. Ну такі вонючі, що взагалі. Оце правдивий табак, але, на жаль. Дякую, дякую, дякую. Ой, Усман, молодці. Олег Вел- Та, це костел, це костел гарний. Святого Франциска. Костел в Варшаві. Ні, Усман, я в Ізраїлі таких костелів немає, я в Польщі знаходжуся. Ну.
Сейчас сижу и пью кофе. Вечером, да. За ваше здоровье, Усман. Гарний костел. Я в Дагестане. Приятно. Приятно. Подписывайся к нам на канал и будешь смотреть Польшу. Ой, Міша Колінс. Добре, а як Міша Колінс? Е- зліва чи справа, скажіть? Ма- Міша Колінс. Знаєте, я такого навіть не знаю. Вони, вони, вони поляки, якщо чесно. Вони розмовляють на польській мові між собою. Справа. Ні, ні, вряд чи, бо тому що він розмовляє українською і польською мовою, навіть не українською. Олег, или я говорю по-русски, немножко говорю, но не очень, очень хорошо, Усман. А, схожий. Ну, може, і схожий. Схожий. От поліція пішла. Поліція пішла, пішла. Ну все. А ну подивіться, от ми хотіли побачити. Звичайна кава з молоком. Не можу дуже налити на людей, бо буде негарно. А. О, точно, конечно. Усман, они всюду есть. Полиция всюду есть. И в метро даже ходит, да.